Нам не потрібні ніякі картинки, щоб завжди пам'ятати той день. Розгубленість, страх, біль. Що ми обрали? Уся Україна обрала діяти. Вже шість місяців повномасштабного вторгнення кожен день ми обираємо діяти. Бо є ті, про кого ми повинні піклуватися. За шість місяців ми проїхали майже триста п'ятдесят тисяч кілометрів усією Україною. Ми пішли туди, де були ті, хто постраждав від війни, і зустріли вас.
Команда «Право на захист» пліч-опліч з міжнародними партнерами продовжує підтримувати українців в цей складний час.
За ці шість місяців ми допомогли більше, ніж чотириста сімдесят двом тисячам людей. Ми провели більше, ніж сорок дев'ять тисяч юридичних консультацій, захищали ваші права онлайн і офлайн. Більше двох тисяч людей отримали психологічну допомогу від нашої служби турботи. Ми відстоювали права маленьких українців без супроводу за кордоном та адвокатували за визнання цифрових документів українців у Європі. Ми розвантажили, запакували і роздали більше двох мільйонів кілограмів допомоги. Нас вже дев'ятсот вісімдесят шість людей. Ми – це юристи, правознавці, соціальні працівники, психологи, аналітики, але в першу чергу люди. Люди, які працюють для людей. Шість місяців ми разом з вами, ми поряд. Ваші право на захист.